Внаслідок активізації циклонічної діяльності та проходження атмосферних фронтів по всій території нашої країни найближчими днями прогнозується дощова та вітряна погода, не виключені окремі грози. Температурний фон збережеться аномально високим у всіх регіонах. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 5 листопада, опадів буде багато. Суха погода очікується лише у Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. А ось на решті території країни пройдуть дощі, місцями з грозами. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 5 листопада, то ще поки що буде не сильно холодно. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 14, а вночі буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 14 до плюс 16, вночі буде прохолодніше від плюс 9 до плюс 13 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 15 до плюс 18, а вночі від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 14 до плюс 18, а вночі від плюс 8 до плюс 13 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 17 до плюс 20 вдень і від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла вночі. У Києві 5 листопада сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Нічний сильний дощ до ранку закінчиться, перша половина дня пройде без опадів, а ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!